Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вранці двадцятого квітня прибув з неанонсованим візитом до Києва. Він спершу побував на Михайлівській площі та разом з Володимиром Зеленським вшанував пам'ять українських військових. Також відомо, що він відвідав деокуповані території Київщини. А згодом відбулася спільна прес-конференція президента України та генсекретаря НАТО. За словами Зеленського, візит Єнса Столтенберга варто трактувати як знак, що Альянс готовий розпочинати нову главу у відносинах з Україною, главу амбітних рішень. Володимир Зеленський зазначив, що на переговорах вони торкнулися питань подальшої підтримки України та надання нової зброї.
Я звернувся до пана генерального секретаря із проханням допомогти нам подолати стриманість наших партнерів у постачанні деякої зброї, а саме далекобійної, сучасної авіації, артилерії, бронетехніки. Гальмування відповідних рішень – це час, який втрачається для миру, і це життя наших воїнів, які поки не отримали життєво необхідних оборонних інструментів.
Також Єнс Столтенберг та Володимир Зеленський обговорили гарантії безпеки для України і українців на шляху до НАТО.